Пропоную пограти в дидактичну гру «Знайди звук». Погляньте, скільки картинок він вам приніс. Розгляньте по черзі ці картинки та інтонаційно виділіть перший звук. Кого ви бачите? Так, це гуска. Давайте виділимо перший звук. Г. Гуска. Вірно. Погляньте на цю картинку. Хто це? Так, це кошеня. Давайте виділимо перший звук. К. Кошеня. Погляньте, що зображено на картинці. Так, це шорти. Виділимо перший звук. Ш. Шорти. Хто це, діти? Так, це жук. Давайте виділимо перший звук. Ж. Жук. Молодці. Ви гарно впоралися та знайшли всі звуки. Сподіваюсь, вам сподобалася гра. До нових зустрічей!